В окупованих Олешках знищили ворожих операторів Б П Л А, які тероризували Херсон. Ціллю стали оператори російських дронів. Було знищено декілька ворожих екіпажів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Учора, одинадцятого липня, в Олешках на окупованій Херсонщині унаслідок українського удару було ліквідовано кілька ворожих екіпажів Б П Л А, які цілеспрямовано вбивали мирних мешканців Херсона. Про це повідомив командир відділення двадцять четвертого штурмового батальйону Айдар молодший сержант Бунятов, позивний Осман, у телеграмі. За даними військового, у відповідь на це росіяни почали хаотично обстрілювати Херсон дронами «Камікадзе Молнія». Важко вкладається в голові той факт, що люди намагаються жити, ходити до супермаркету по їжу, виховувати дітей, гуляти в парках і водночас боротися за життя з росіянами, які безцеремонно вбивають не тільки дорослих, а й дітей, в тому числі немовлят, зазначив Осман. Керівник Центру вивчення окупації Маріуполя Петро Андрющенко також заявив, що ціллю стали оператори російських дронів. Наші вдарили по місцю базування операторів Б П Л А. Ті під завалами. Росіяни пробують евакуювати, але наші не підпускають російських евакуаторів. Наші друзі кажуть, ще той самий підрозділ Б П Л А, що тероризує Херсон. Уже почалися вигадки про сто тисяч цивільних під завалами. Як завжди, пише Андрющенко. Раніше повідомлялося, що українська військова розвідка також мала успіхи у Росії і підірвала газопровід у Сибіру. Завдані підривом збитки становлять щонайменше один і три мільйони доларів. У Ханти-Мансійському автономному окрузі Р Ф, що на території Сибіру, було підірвано ділянку магістрального газопроводу, який забезпечує військові виробничі об'єкти в трьох російських регіонах. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на поінформованого чиновника військової розвідки України. За словами співрозмовника видання, газопровід потужністю два і шість мільярда кубомічних метрів на рік було підірвано увечері в четвер, десятого липня, у рамках спецоперації. Трубопровід постачає природний газ до військових виробничих об'єктів в Оренбурзькій, Челябінській та Свердловській областях Росії, повідомило джерело, яке попросило не називати його імені, оскільки інформація не є публічною. Усі регіони розташовані за тисячу кілометрів від Ханти-Мансійського регіону. За інформацією джерел в ГУР, потужний вибух та пожежа сталися на об'єкті газопровідної інфраструктури в місті Лангепас. На місце прибули поліцейські та Бригади. За оцінкою ГУР, у двох пошкоджених трубах, які з'єднували компресорні станції на відстані двадцять кілометрів, було понад чотири і одна мільйона кубометрів газу, виходячи з поточної вартості газу у триста п'ятдесят доларів за тисячу кубів, збитки, завдані підривом, становлять щонайменше один і три мільйона доларів. Співрозмовник ГУР також пояснив, що на відновлення та тестування працездатності газопроводу може піти близько місяця, оскільки пошкоджені труби перебувають у болотистій місцевості, що ускладнює роботу ремонтних бригад. Наслідком цього стануть скорочення обсягу газових поставок до двадцяти п'яти мільйонів кубометрів і непрямі фінансові збитки на майже сімдесят шість мільйонів. Нагадаємо, раніше джерела в українській військовій розвідці повідомили про влучання дронів в один із технологічних цехів Ільського ен пе зе, який також є частиною військово-промислового комплексу Росії.